Вітаю на телеканалі С чотири. Випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, дев'ятнадцятого травня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Запаси крові швидко закінчуються. У Чернівцях шукають донорів. Зима у травні. Прикордонники показали погоду у Карпатах. Сила духу і повага до суперника. У Чернівцях відбувся турнір «Гран-прі Чернівці» з карате. Буковина у жалобі. У понеділок, дев'ятнадцятого травня, у Заставні попрощалися з захисником, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшому сержантові Віталію Баліцькому було тридцять чотири роки. Він загинув під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Шахове Донецької області. А завтра, двадцятого травня, чернівчан закликають гідно провести в останню дорогу солдата Фелікса Матвієва, який загинув під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. О дев'ятій тридцять траурний кортеж із загиблим воїном рухатиметься вулицею Кишинівською, Руською, Університетською, Коцюбинського, Главки до будинку воїна, вулиця Главки, чотирнадцять. Після прощання біля будинку о десятій двадцять траурний кортеж рухатиметься до центрального міського кладовища. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Щодня майже сотня людей здають кров у Чернівецькому центрі крові. Її потребують як поранені військові на фронті, так і тяжко хворі діти у лікарнях. У медзакладі кажуть, запаси вичерпуються дуже швидко, тож потреба в донорах є постійно. Щоб привернути увагу, проводять спеціальні акції та кампанії. Яких саме груп крові не вистачає найбільше і хто може стати донором, розкаже Альвіна Абрамчук.
Для пані Аліни це друга кровоздача. Стала донором, бо хоче допомогти пораненим військовим, які потребують крові.
Маю сайт, ну, цей центр крові є, того я бачу, є, ну, дивлюсь історії, того бачу, що, ну, що це треба для військових. Я навіть взагалі не відчула. Мені коли брав на аналіз, більше було <laughs> ніж зараз. А тут навіть голка така велика і не, взагалі не відчула нічого.
Чернівецький центр крові постійно поповнює запаси. Щоб залучати донорів, організовують виїзди в громадах та проводять акції. Кров потрібна завжди і усіх груп, але нині особливо не вистачає з негативним резус-фактором.
У нас є потреба в резус-негативних групах, тому просимо всіх, хто має першу негативну, другу, третю, четверту негативні групи, приходьте, будь ласка, здавайте кров, вона буде скерована для бійців на фронт. Наразі відбувається акція «Твоя кров воює».
За кожну третю кроводачу ми даємо значки. Ми не працюємо з родичами, і якщо до вас будуть звертатися і вимагати донорів, родичів і так далі, це все неправомірно.
Сергій вперше став донором ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Спочатку здавав загальну кров для поранених захисників. Нині тромбоцити, які вкрай необхідні важкохворим дітям.
Я здаю в основному тромбоцити, вони, їх можна здавати раз в три тижні. Стабільно раз в три тижні я приходжу. Є можливість допомагати людям і завжди стараюсь допомогти дітям, нашим військовим, які потребують крові.
Донором може стати будь-яка здорова людина з вісімнадцяти років. Головне – мати паспорт та пройти попередню консультацію. Але є як абсолютні, так і тимчасові протипокази до здачі крові.
Абсолютним протипоказом є всі інфекції, які передаються через кров. Це гепатити Б, гепатит С, СНІД, сифіліс, всі захворювання, які є органічними, наприклад, туберкульоз, так, теж не може здавати кров. Ну, а к тимчасовим протипоказам відносяться ті стани, які проходять в організмі. Так? Тобто, якщо є місячні, наприклад, то п'ять днів після місячних можна здавати. Якщо е, жінка годує груддю, то три місяці після грудного вигодовування можна здавати кров.
Перед кровоздачею важливо правильно підготуватися, добре виспатися, уникати навантажень, не вживати ліків і жирної їжі, особливо напередодні ввечері. І пам'ятайте, один візит може врятувати чиєсь життя. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Двоє неповнолітніх госпіталізовано. Поліцейські Буковини розслідують обставини аварії, яка трапилась вісімнадцятого травня у Сторожинці. За попередніми даними Головного управління Нацполіції в Чернівецькій області, сімнадцятирічний житель села Панка, керуючи мотоциклом «Мустанг», рухаючись по вулиці Чернівецькій у Сторожинцях, не впорався з керуванням та зіткнувся з огорожею. Внаслідок Д Т П травмувався мотоцикліст та його сімнадцятирічний пасажир. Медики швидкої госпіталізували постраждалих до лікарні. Транспортний засіб правоохоронці вилучили. Досудове розслідування триває. Чернівці перші у рейтингу прозорості. Антикорупційна українська громадська організація Transparency International Ukraine презентувала результати рейтингу прозорості міст під час повномасштабної війни. Аналітики оцінили сто муніципалітетів з двадцяти однієї області України за сімдесятьма критеріями. Очолили рейтинг Чернівці. Наше місто отримало вісімдесят чотири з половиною бали зі ста можливих. На другому місці Вінниця – вісімдесят один бал, а третє місце у Луцька – сімдесят шість балів. За даними аналітиків, середній рівень прозорості по Україні складає сорок одну цілу шість десятих відсотка. Війна, погодні умови та курс долара. Ціни на базові продукти ростуть, а разом із ними і невдоволення людей. Як оцінюють ситуацію жителі Чернівців, слухайте далі.
Через постійне підвищення цін чернівчани змушені змінювати свої споживчі звички. Як впливає здорожчання продуктів на їхній бюджет, ми запитали у містян.
Негативно, тому що, на жаль, ціни піднімаються, а зарплати ні. Тому жити стає важче. Відсотків двадцять надбавили точно.
А що ви зазвичай купуєте?
Продукти харчування. Хотілося б більше м'яса купувати, але не завжди виходить.
Я можу по, по, по сільпо судити, що, наприклад, там ціни місяць, ну, кожного тижня я приходжу в сільпо, ціна трохи вища, трохи вища, постійно, трохи зростає. По ринку, може, цього не відчувається. Тут повільніше, але конкуренція. Ну, тому, ну, я виходжу з того, які ціни є по крамницях, відповідно, по м'ясу, і тут безпосередньо у людей, ну, в, тут ближче, скажімо так, до виробника.
Покупці додають, через підвищення цін доводиться обмежувати покупки і купляти лише найнеобхідніше.
Обычно молоко, хлеб, чай. Мясо меньше. Это, это полезно вообще-то, так что.
А як ви взагалі викручуєтеся з цієї ситуації з підняттям цін?
На пятьдесят процентов покупаем.
Ціни на продукти можуть суттєво відрізнятися в різних регіонах країни. Як спостерігає продавець, ситуація на ринках Чернівців не така, як в інших містах України.
Я був не в Чернівцях, був в інших містах в Україні, і там вони теж відрізняються. Це здебільшого схід України, знаєте, Запоріжжя, Дніпро і там далі, вони зовсім інші.
Катерина Тарасюк, Радислав Українець, Анастасія Артенюк. Новини Сі чотири.
Літо за два тижні, а у горах справжня зима. Чернівецький прикордонний загін опублікував світлини з гірських ділянок державного кордону України з Румунією. Там прикордонний наряд відділу прикордонної служби Шибени сьогодні, дев'ятнадцятого травня, зафіксував три градуси морозу, мокрий сніг та швидкість вітру п'ять-сім метрів на секунду. Тож охоронці кордону застерігають потенційних порушників від спроб незаконного перетину державного кордону, а туристів закликають відкласти свої походи у гори до більш теплої погоди. вісімнадцятого травня у Чернівцях пройшов турнір «Гран-прі Чернівці з карате». Молоді спортсмени з різних областей України змагалися за перемогу, демонструючи силу духу, техніку та повагу до суперника. Як це було? Дивіться далі.
Гран-прі Чернівці вкотре став майданчиком для першого досвіду, спортивного росту та дружніх зустрічей між клубами з різних регіонів.
Це вже втретє проходить даний турнір, ми підтримуємо його, зробили невеликий ребрендінг, тепер це Чернівці, Гран-прі Чернівці. Дуже приємно, що Чернівецька обласна федерація тримає такий великий змагальний темп, адже вже на наступних вихідних в Сторожинці пройде Сторожинець Кап, а в неділю ми приймаємо семінар Олександру Шолохової. Ми дійсно робимо багато роботи, у нас дійсно дуже багато талановитих дітей.
які розвиваються завдяки такому плотному графіку спортивних івентів.
Цьогоріч у турнірі взяли участь спортсмени з різних областей. Серед них досвідчені спортсмени та ті, хто лише починає свій шлях.
Я вже зайняв перше місце в особистій категорії дванадцять тринадцять мінус сорок п'ять і хочу ще зайняти перше місце в тринадцять років абсолют. Ну, мені сподобалося змагання, бо е, круті медалі і організація, ну, висока.
Ну, треба було багато тренуватися, не пропускати тренувань, е, правильно відпрацьовувати техніку. Але я старалася, щоб тут виграти хоч якесь місце і бути задоволеною.
Юні каратисти змагалися впевнено і завзято. Поруч батьки, які вболівають і підтримують кожен крок своєї дитини.
Так, звичайно, я хвилююся, але треба тримати себе в руках, тому що е, діти це відчувають. І тому, е, а ми як, е, як мами маємо їх підтримувати і не показувати своє хвилювання. Ми дуже вдячні організаторам за те, що нас запрошують, за те, що вони приділяють таку увагу е, вихованню молоді.
Гран-прі Чернівці – це не лише медалі, а й досвід, дисципліна і спільнота. Головне – це ще один крок до великого спортивного майбутнього молодих каратистів.
Дуже гарна організація турніру, ну, призи, медалі, ну, вообще, як і на європейському турнірі. Тобто це вражає, і діти отримують задоволення, що вони приїжджають на свято.
Радислав Українець, Анастасія Артенюк, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.